Сьогодні множимо десяткові дроби як найпростіше. Як ми можемо подивитися на цей приклад? Як дріб помножений на дріб. Якщо є коми, то це десяткові дроби. Так? Але ми можемо подивитися інакше. Ми можемо забути про ці коми і побачити тоді цілі числа. Помножити цілі числа, а потім розібратися з комами. Ми так і зробимо. Спочатку ви вибираєте те число, яке має більше цифр. Це ось це. Тут три цифри, а тут дві цифри. Я його пишу на першому місці. триста два. І множу, просто множу як на ціле число сімдесят три. Потрібно знати, що підписується при множенні цілих чисел остання цифра під останньою цифрою. І далі таблицю множення нам потрібно знати. три множимо на два – це шість, три на нуль – це нуль, три на три – дев'ять, сім на два. Ось тут потрібно знати, що підписуємо ми під сім, не під шість, а під сім. сім на два – чотирнадцять, одиничку запам'ятали, сім на нуль – нуль і один – один, сім на три – двадцять один. Тепер додаємо шість, як додають цілі числа в стовпчик. дев'ять, один, десять, одиничку сюди, один і один – це два, і два спустили. Тепер ми цю відповідь записуємо ось сюди і розбираємося з комами. Рахуємо загальну кількість знаків за комою. Знаків – це цифр за комою. За цією комою раз, два, за цією ще одна. Разом три, раз, два, три цифри. Тепер уявну нашу кому, як, якщо кома не написана, вона завжди уявляється за числом. Переставляємо на цю кількість, на три знаки вліво. один, два, три. Таким чином кома стала тут. Все, ви тут множили цілі числа. Тобто кома тільки в кінці у відповіді. Давайте ще один приклад. Ви обираєте найбільш, найбільш за кількістю цифр число довше, так? І множите на вісім. Остання цифра підписується під останньою. І далі множите цілі числа. Тут ще легше приклад, бо тут на двоцифрове число ми множили, а тут на одноцифрове. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятали, чотири на вісім – тридцять два і чотири – тридцять шість, три запам'ятали. нуль на вісім – нуль і три – три. дев'ять на вісім, а краще казати вісім на дев'ять – це сімдесят два, тому що ми все-таки вісім множимо на кожну із цих цифр. Пишу відповідь Просто переписую це число і тепер маю врахувати кому. Дивлюсь, тут коми взагалі нема, тут кома є, і дві цифри стоять за комою. Тому дві цифри я і відділяю наліво. Тут уявляю кому в кінці числа і на два знаки. один, два, кома стане тут. І ще одне правило. Якщо ви бачите, що за комою в кінці числа стоїть нуль, цей нуль нічого не вартий. Ми можемо його спокійно відкинути. І відповідь буде сімсот двадцять три цілих шість десятих. Хоча ось ці числа означають одне й те саме.